Сьогодні у Крюкові православні християни взяли участь в урочистому богослужінні, присвяченому престольному святу парафії Рівноапостольної княгині Ольги.
У нас сьогодні на правобережжі Кременчука вперше архієрейська служба, яку проводить Православна церква України. Тобто раніше тут були подібні служби тільки в ер пе це, яка називається у пе це. Це дуже важлива подія, і ця подія єднає людей. Тут сьогодні підносилась молитва за наших воїнів зе ес у, за нашу Україну. Коли люди єднаються, щоб молитися разом, то цю молитву точно чує Бог.
Очолив архієрейську божественну літургію високопреосвященніший Федір, митрополит Полтавський і Кременчуцький.
Те, що достеменно відомо, і це не заперечується істориками, що така постать була реально, що вона була керівником країни нашої, що княгиня Ольга стала християнкою і прийняла хрещення або від Папи Римського, від єпископа, який представляв Папу Римського, або прийняла, швидше за все, християнство із Візантії.
Після урочистого богослужіння високопреосвященніший Федір розповів про дії прихильників Московського патріархату, які досі займають частину храмів міста.
В Кременчуці в нас ситуація складніша, тому що віряни приєдналися, але духовенство із частиною своїх фанатично налаштованих прихильників утримують в полоні руського міра храми і не хочуть віддавати вірянам. Тому значна частина вірян, наприклад, з Успенської церкви молилася сьогодні з нами і змушені ходити сюди, до цієї парафії Ольгінської, не маючи свого храму.
Однак ворогу ніколи не перемогти, адже ми боремося за світло і добро, тож сьогоднішня літургія є доказом Божого благословення України та наших героїв.
Це, до речі, перша літургія на правому березі. Я тут за вісімнадцять років свого єпископства вперше служу літургію. Тому це теж такий знаменний день. Ми маємо проявити стійкість і віру. Віра наша полягає в тому, що істина обов'язково переможе, що зло буде покаране, тому що зло не може панувати в цьому світі. Тому стійкість, стійкість і надія, вона обов'язково буде виправдана.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.